Вітаю! Я Михайло Гончар, і це мій YouTube канал «Гравітація». І сьогодні ми поговоримо не про Давос, хоча про нього теж я скажу пару слів, оскільки не так давно повернувся з Давосу. Про е, Всесвітній економічний форум в Давосі чимало говорять, ще більше пишуть. Е, але, як на мій погляд, я вперше брав участь в ньому, значення цієї щорічної пафосної події насправді серйозно перебільшено. Традиційно я багато разів брав участь в центральноєвропейському Давосі, як і багато хто з українських експертів, який відбувається в Польщі восени, ось уже там понад тридцять років. Хто брав участь у цьому форматі центральноєвропейського Давосу, той розуміє, що оригінал виглядає, в принципі, так само, тільки більш масштабно, більш пафосно, з більшою кількістю учасників та високопосадовців провідних держав. Коли говорять, що там приймаються якісь фундаментальні рішення, то це, м'яко кажучи, не зовсім так. Там обговорюються, дискутуються різні сценарії, варіанти і так далі, ризики, загрози, але рішення приймаються в інших місцях і не зовсім так, як про це говориться часто. Цьогорічний Давос був більшою мірою присвячений штучному інтелекту. От минулого року обговорювали там криптовалюту і все, що з цим пов'язано. А цього року штучний інтелект всіх турбує, що чекати, що буде, які шляхи розвитку. А, а також так звана експандемія, себто ніхто не знає, якою вона буде, але Всесвітня організація охорони здоров'я говорить, що вона обов'язково буде. Так само раптово, як і була пандемія ковіду. Також обговорили зелений перехід, поза всяким сумнівом. І експерти, які були опитані перед проведенням форуму, з-поміж основних ризиків, глобальних ризиків назвали екстремальні погодні умови, спричинені кліматичними змінами, соціальну та політичну поляризацію, міждержавні збройні конфлікти. Чи не загрозою номер один було названо дезінформацію, поширення неправдивої, фальшивої інформації. Ну а війни, які розв'язала коаліція зла на чолі з Росією та Іраном, ну, називають таким геополітичним ризиком. Тобто те, що у нас війна, ну, традиційно на Заході уникають називати речі своїми іменами і придумують якісь, так би мовити, евфемізми. Звісно, про війну говорили, про російську агресію, про те, як Заходу з цим боротися, як цьому протистояти. Але так чи інакше, світ глобально захоплений не тільки, я б сказав, навіть не стільки війною.
Але, звісно, ми розуміємо, що попри всі дискусії, чи йде Третя світова війна, чи, як то сказав Борель, війна в Європі на порозі, можна говорити по-різному, для нас це реалії сьогоднішнього дня і не тільки сьогоднішнього, а останніх десяти років. Тому про Давос ви можете багато прочитати, послухати, подивитись різні сюжети, які були зроблені і ще робляться за підсумками Давосу. Там дійсно було чимало цікавого. Але сьогодні я хотів би зупинитися на інших подіях, на тому, як Сили оборони України уразили енергетичну інфраструктуру Росії на Балтиці та Чорному морі. Тим більше, що якраз цьому присвячено багато уваги і не тільки в Україні. Передусім, звісно, потрібно змалювати загальну картину, як взагалі виглядає Росія, що вона має от в контексті якраз її енергетичної інфраструктури, зокрема нафтової і нафтопереробної. Чому це важливо? Ну, я вже не раз акцентував увагу на тому, що і багато хто із слухачів чудово розуміє, що основні живлення бюджету війни Росія отримувала і отримує, і продовжує отримувати попри санкції саме за рахунок нафтових доходів. Вони дають левову частку живлення ось цього бюджету війни. І тому важливо поглянути сьогодні, я не буду говорити в цілому про енергетичний сектор Росії, а саме візьмемо якраз нафтовий його сегмент. Ну, для початку, в Росії нараховується сімдесят чотири нафтопереробних заводи, які спроможні переробляти загалом десь порядка триста тридцять мільйонів тонн нафти на рік. Більшість з них розташовані в європейській частині Росії. Не усі з них задіяні, звісно, в паливному забезпеченні російських збройних сил в ході нинішньої агресії проти України, хоча основні нафтопереробні заводи для цього задіяні. Найважливішими є тридцять два великих нафтопереробних заводи, що випускають і реактивне паливо для авіації, дизельне пальне, автомобільні бензини. Для випадку оперативного забезпечення угруповання Збройних сил Росії, що ведуть бойові дії проти України, найважливіше значення, звичайно, мають ті нафтопереробні заводи, які розташовані, так би мовити, на короткому плечі з точки зору доставки готової продукції, там, бензину, дизелю, авіаційного гасу до підрозділів, що ведуть бойові дії, до аеродромів, до військово-морських баз і так далі. Тому, в принципі, коли ми виходимо а, з класики ведення бойових дій на ураження ворога, на ураження агресора, то зрозуміло, що потрібно нищити не тільки склади з амуніцією, яка надходить для частин, що ведуть бойові дії, але також нищити і паливні бази, нафтобази, логістику безпосередньо поблизу лінії фронту. Але також з точки зору стратегічного ураження ворога необхідно нищити і його нафтопереробні потужності, а також різні термінали, на, розташовані на території Росії, особливо в приморських районах. І ця інфраструктура, вона має подвійне призначення. З одного боку, вона забезпечує безпосередньо Збройні сили пальним, а з іншого боку, експортуючи великі обсяги і нафти, і нафтопродуктів, Росія забезпечує відповідні надходження до цього бюджету війни через відповідне оподаткування. Тому ураження таких потужностей, як нафтопереробні заводи, нафтоперевалочні комплекси, за умови їх подальшої дисфункції позбавить угруповання Збройних сил Росії левової частки паливного забезпечення, змусить переорієнтувати логістику на більш далеко розташовані ен пе зе в глибині території Росії, а також зменшить і надходження до бюджету війни. Зрозуміло, що безпосереднє постачання палива в частини Збройних сил агресора ведеться з низки нафтобаз, розташованих в прикордонних областях Росії, прикордонних з Україною, в Брянській, Курській, Білгородській, Воронезькій, там, Ростовській області, в Краснодарському краї, а також на окупованому Кримському півострові, а також з нафтобаз на території Білорусі, що живляться з логістично зручно розташованого Мозирського нафтопереробного заводу. І в цьому контексті, коли ми говоримо про те, що там прилетіло е, нарешті не тільки на ті потужності з термінальні і з нафтопереробні, які є на півдні Росії і, зокрема, і на узбережжі Чорного моря, але прилетіло і на Балтику, то потрібно, так би мовити, десь скласти таку загальну картину, а що Росія має, які термінальні потужності, через які вона відвантажує на експорт нафту і нафтопродукти і отримує Нафтодолари, чи тепер мова йде не стільки про нафтодолари, а скільки про нафтоюані, нафторупії, нафтодірхами, але так чи інакше це конвертується в валюту, і Росія продовжує живити цим свій бюджет війни. Так от, для загальної картини, перш ніж я розповім, що ж трапилось в Усть-Лузі і в Туапсе цими днями, для загальної картини, щоб було уявлення про те, скільки нафти відвантажується через і через які основні потужності в Росії. Як правило, морські термінали російські, вони є кінцевими пунктами протяжної, найбільшої монопольної в Росії компанії «Транснефть», через яку прокачується, власне кажучи, основний нафтовий потік. Так от, за тими даними, які на сьогодні доступні, за двадцять третій рік через порт Новоросійськ було відвантажено по системі Транснефті, себто з труби на термінали в танкер, порядка тридцяти мільйонів тонн нафти. Через порт Приморськ, який на Балтиці, сорок чотири з половиною, майже сорок чотири з половиною мільйони тонн нафти. Через порт Усть-Луга, який також на Балтиці, тридцять чотири мільйони тонн. Через далекосхідний порт Козьміно майже сорок три мільйони тонн. Себто ось така картина, яка показує масштаб, так би мовити, і порядок цифр, скільки йде нафтового трафіку з системи Транснефті через морські термінали на експорт. Те, що стосується ситуації, пов'язаної, наприклад, із тим, що відбулося в Усть-Лузі, там відбулось ураження не нафтового терміналу компанії «Транснефть», який розташований поруч, а підприємства, розташованого поруч із терміналом корпоративної структури компанії «Новатек», яка відома як другий за величиною видобувник газу в Росії після «Газпрому». Окрім того, «Новатек» відомий тим, що він, по суті, є не просто великим видобувником газу, а він ще здійснює його скраплення і експорт на Ямалі. Проте, коли видобуваєш газ, то паралельно видобувається і інша супутна субстанція, так би мовити. Газ в чистому вигляді, як і нафта, просто нафта, як правило, не видобувається. Завжди є щось супутнє, і не тільки у вигляді домішок. В даному випадку мова йде про газовий конденсат, який теж являє собою цінну сировину, Але який не потрібний в технології там скраплення природного газу і його експорту. Тому газовий конденсат компанія «Новатек» переробляє як на своєму підприємстві, розташованому в Заполяр'ї, в Пуровську, так і в зв'язку із збільшенням і видобутку, і збільшенням, відповідно, ось цього супутнього виробництва, видобутку точніше, газового конденсату, був десять років тому назад побудований і термінал окремий в Усть-Лузі, а також і відповідний, відповідне підприємство з переробки газового конденсату. І з нього, в свою чергу, отримується так само цінна товарна продукція. З одного боку отримується ще проміжна продукція, так звана нафта, для, в якості хімічної сировини. Це проміжна сировина, далі вона використовується в нафтохімії, а з іншого боку виробляється і дизельне пальне, і авіаційний газ, а, а також суднове пальне соляра. І все це також експортується і приносить ось ту саму дзвінку монету в російський бюджет війни. Що відбулося в Усть-Лузі? Удару українських безпілотників було піддано саме технологічну установку підприємства, яке переробляє газовий конденсат. І це важливий момент. До речі, так само технологічна установка була уражена через кілька днів і в Туапсе, на Туапсенському нафтопереробному заводі. З одного боку можна сказати, що і раніше, починаючи з двадцять другого року, в двадцять третьому році, нафтопереробні заводи, особливо на півдні Росії, уражалися атаками наших безпілотників. Ми бачили ці кадри, як горять резервуари з пальним в різних, на різних нафтопереробних заводах півдня Росії. Ну і не так давно, минулого року, ми спостерігали ці картинки, там, скажімо, з Ільського заводу, там, чи Краснодарського, чи Афіпського, чи Новошахтинського, які розташовані в Краснодарському краї та Ростовській області. Але, так би мовити, дисфункції з технологією переробки нафти не відбувалося. Зараз якраз і в Усть-Лузі, і в Туапсе були вражені саме технологічні установки, від яких залежить функціонування тої чи іншої технологічної лінії. У випадку Усть-Луги це було, це проявилось в тому, що е, практично завод було зупинено. І зупинено було термінал для відвантаження готової продукції. А також, як стало відомо пізніше, і, до речі, з фінських джерел, практично було призупинено завантаження танкерів в цілому в портах і терміналах Ленінградської області.
А там не тільки є термінали в порту Усть-Луга, там є інші термінальні комплекси в тому ж Приморську, в тому ж Висоцьку і чи бухті Батарейній. Тому, так би мовити, там є, що називається, список того, що треба нищити, він достатньо змістовний. Там нищити, не перенищити, як і на Чорноморському узбережжі, до речі. В цьому контексті якраз важливо те, що, по-перше, українська довга рука дісталась Балтики, і росіяни явно цього не чекали. Вони розуміли, що ми десь можемо уражати ті об'єкти нафтопереробки, нафтобази, які розташовані в сусідніх з Україною областях, ну або на півдні, Краснодарський край, але не розраховували, що ми дістанемо так далеко, на Балтиці. І тому, звісно, це була шокуюча звістка, тим більше, що після удару не тільки була тривала пожежа, яку не могли загасити, і, до речі, високий ранг цієї пожежі, і, до речі, в Туапсе так само, четвертий ранг. Це, в принципі, вищим є тільки п'ятий ранг пожежі. Тому в даному випадку мова йде про те, що ми дістались Балтики і починає Україна завдяки діям Сил оборони України закривати ось те вікно в Європу, яке ще російський цар Петро так наполегливо рубав. І практично в різні часи, починаючи з царської Росії, продовжуючи радянською, пострадянською, це вікно в Європу стало передусім енергетичним. І таким собі е, вікном, через які йдуть енергетичні ресурси, нафта, нафтопродукти, газ, а в, через нього також е, йшов потужний грошовий потік. Ну так от, для того, щоб зупинити російську агресію, треба ось це вікно закрити. І на Балтиці, і на Чорному морі. І важливо, щоб ці дії були послідовними, системними, і тривали постійно. І в цьому контексті е, потрібно згадати, а що робили росіяни, коли почалось повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це теж дуже важливо для того, щоб адекватно оцінити, що роблять зараз Сили оборони України. Давайте згадаємо. Ну, наприклад, перші три дні вторгнення в Україну, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, російські війська не завдавали ударів по паливній інфраструктурі. Ну, очевидно, вони сподівалися, яким чином, що згідно плану Бліцкригу взяти Київ за три дні, ну, не було, ймовірно, наказу бити по базах зберігання пального. Ну, мовляв, самим потім знадобляться.
Оскільки Бліцкриг зазнав краху, і це стало зрозуміло буквально ну, через ті ж три дні, і війська агресора зустріли жорсткий опір з боку Збройних сил України, то вже практично починаючи з двадцять сьомого лютого розпочались удари по паливній інфраструктурі. З тим, щоб позбавити авіацію, бронетехніку і автотранспорт, а також залізницю пального і, відповідно, обмежити можливості ведення бойових дій Збройними силами України. Одразу дві великі паливні бази поблизу Києва, а також у Львові було піддано ракетним ударам. двадцять восьмого лютого було завдано авіаційного бомбового удару по нафтобазі в Охтирці, неподалік кордону з Росією. третього березня того ж двадцять другого року росіяни розбомбили нафтобазу в Чернігові, сьомого березня в Житомирі. Тобто спочатку знищувались бази зберігання пального, які використовувались Збройними силами України в зонах, де чинився опір просуванню російських військ на Київ з півночі, тобто з території Білорусі, та зі сходу, з території Росії. Ну а наприкінці березня двадцять другого року російські війська завдали ракетних ударів по нафтобазах, розташованих на заході України. У Дубно, Львові, Луцьку, Рівному, а також в центрі України в Дніпрі. На ранньому етапі бойових дій росіяни не наносили ударів по нафтопереробних заводах. Ну, у нас, власне кажучи, функціонував Кременчуцький ен пе зе. Очевидно, вони все ще виходили з того, що за короткий час, кілька тижнів, їм вдасться захопити принаймні східну, там, лівобережну частину України. І тому дві працюючі рафінерії в Кременчугу та в Шебелинці, ну, їм самим можуть знадобитися для паливного забезпечення окупаційних е, сил. Проте така, таке ставлення тривало недовго, і вже другого квітня було завдано ракетного удару по найбільшому в Україні, одному з найбільших в Європі, Кременчуцькому нафтопереробному заводу. Також наступного дня вже був атакований крилатими ракетами і Одеський нафтопереробний завод, який, в принципі, не працював з дві тисячі чотирнадцятого року. І в цьому контексті, звісно, що так само там згодом були завдані удари і по Дрогобицькому ен пе зе, який так само не працював давно. Звісно, що основні удари приходились на нафтопереробний завод Кременчугу, розташований в центральній частині України з великою потужністю нафтопереробки, паспортною потужністю там майже дев'ятнадцять мільйонів тонн. Хоча перероблялось у двадцять першому році десь там три цілих дві десятих мільйона тонн всього-навсього. От. Також було завдано удару по газопереробному заводу, практично це теж рафінерія, Шебелинський, Шебелинський ге пе зе, хоча вон, цей завод не функціонував з двадцять шостого лютого, він був зупинений. Ну, але очевидно, що росіяни десь виходили з того, що там можуть бути якісь запаси пального, І тому цей завод був атакований. Так само обстріл з реактивних систем залпового вогню був підданий Лисичанський ен пе зе, який не функціонував, якщо я правильно пригадую, десь з дві тисячі дванадцятого року. Але росіяни виходили з того, що там може зберігатись пальне, а тому потрібно все це знищити. Як я вже зазначив, що в лютому того ж двадцять третього року і було завдано ракетного удару по рафінерії в Дрогобичі. Вона теж не працювала, ну, практично року з дві тисячі дев'ятого. Але дійсно, резервуарний парк її там використовувався для зберігання нафтопродуктів для потреб ринку. Якраз Збройні сили України тривалий час не завдавали ударів по паливних базах Росії, розташованих в прикордонних з Україною регіонах, із яких йшло забезпечення російських військ. Тобто пріоритет віддавався тому, щоб нищити склади з боєприпасами а, і, скажімо, ті постачання пального, які йшли безпосередньо в частині, в частини за допомогою е, стандартних паливозаправників. Окрім того, так би мовити, наші друзі західні, вони були проти того, щоб Збройні сили України завдавали ударів по території Росії. На мій погляд, це було помилкою, це була серйозна помилка, але такий підхід був нав'язаний з боку Сполучених Штатів як основного партнера України. У Вашингтоні дотримувались, і, на жаль, багато в чому дотримуються все ще хибної моделі поведінки щодо Росії антиескалаційної, не допустити ескалації. І тільки першого квітня двадцять другого року Збройні сили України завдали першого удару по паливній інфраструктурі на території Росії, коли два ударні гелікоптери Мі двадцять чотири пройшли на наднизькій висоті на територію Росії і атакували вже добре відому нам нафтобазу в Білгороді. В подальшому ракетні атаки та атаки дронами завдавались не тільки по низці баз зберігання пального на окупованих територіях України, але й по паливних базах, базах державного Росрезерва та рафінеріях, розташованих на півдні Росії в зоні досяжності засобами ураження Збройних сил України. Ну, унікальними стали і атаки морськими дронами російських кораблів, зокрема паливного танкера «Зіг», який був уражений п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. І це, до речі, теж така знаменна подія, яка Викликала і різке підвищення ставок фрахту для танкерів в Чорному морі, і, відповідно, страховок. Ну і, власне кажучи, це справило на певний проміжок часу серйозний вплив на трафік, паливний трафік в районі Чорного моря. Але, знову ж таки, всякі дії потребують системності і послідовності. Зараз Збройні сили України, ну, варто говорити про Сили оборони України в цілому, перейшли, сподіваюсь, до стратегії комплексного ураження Росії. Тобто знищення не тільки військової і військово-промислової інфраструктури Росії, але й ураження енергетичного потенціалу її, функціонування якого живить не тільки Збройні сили агресора, але й бюджет агресії. Тому подібні дії мають бути, мають носити системний і послідовний характер. Наш оборонно-промисловий комплекс має забезпечити необхідні засоби для ураження ще більш довгої руки і з більшим бойовим навантаженням. Ну, а наші партнери повинні зняти свої обмеження на використання західних зразків ударних озброєнь з тим, щоб Україна могла уражати стратегічну глибину Росії, принаймні в європейській її частині. Саме цей шлях, в принципі, диктується класикою воєнної стратегії. Більше буде в наступних випусках YouTube каналу «Гравітація». Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал «Гравітація». Далі буде більше цікавого. Про Давос я ще нагадаю, зовсім в іншому ракурсі, але для цього потрібен певний час.